Ісусу Христу! Не впевнений, чи ви хочете, але ви сьогодні їдете зі мною. Сьогодні субота, і ми вирішили з сім'єю поїхати на якусь ферму і збирати якісь там ягоди. Ми перший раз про такі ягоди чули і бачили, так що їдемо пробувати, що то таке. Дивіться, субота, вони сьогодні перший день відкрилися, дивіться, скільки народу. І парковка ще там. І такі о відерця, ну ти купляєш собі їх і збираєш ягоди. А там люди вже збирають ягоди. Дивіться, тут така ягода. Виглядає ніби сливка, то називається Haskap. Ну, перший раз. Але добре, капець. Але добре, капець. Такі маленькі сливки. Але добре. Перший раз в житті таке бачу. Отже, ми прочитали, що ягода довголіття. Якщо її довго багато з'їсти, <laughs> можна стати суперменом. Зір покращується, все покращується. І довше живеш. Бачите? Клас.
Аня, дай сюди.
Що?
Став.
Так, я буду їсти.
Добре, гамай, гамай. Ми в процесі. Бачите? Називається Haskap. Haskap Berry Farm. Можна собі в інтернеті знайти, якщо ви десь біля того живете, то можна сюди приїхати. Вон овець випустили. Баранчики. Все, 2 години, три відра. Чудесно час провели. Мені здається, що фермери то єдині люди на планеті, які реально знають, як жити це життя. От. Ага, зараз. От незалежно, який катаклізм би стався на землі, ці люди знають, як виростити, як прогодуватися, як допомогти іншим людям прогодуватися. Дивіться, все от росте, то їхнє, все поле росте, то все їхнє. Все, тут вівці, ну, це чудово.